Одна із головних проблем, яка нині існує у нашій країні – корупція. Про сутність цієї проблеми та шляхи її подолання говорили представники громадських організацій Полтави та всеукраїнське громадське об'єднання «Комітет по боротьбі із організованою злочинністю та корупцією». Вони зібралися, аби підписати меморандум про співпрацю, аби ефективніше працювати на благо суспільства. Головна проблема боротьби з вітчизняною корупцією, говорять, у тому, що частіше звинувачують лише того, хто бере хабарі.
Во всех европейских цивилизованных странах за коррупцию отвечает тот, кто дает, и тот, кто берет. Вот. А у нас, получается, отвечает только, ну, ищет крайних те, кто берут, и те, кто участвует в этом. Поэтому надо начинать с себя, вот, перевернуть свою жизнь, посмотреть, что было в его жизни неправильно, и потом уже начинать рассказывать, как он начал себя, как он себя изменил, и, естественно, объединять людей, чтобы они также изменяли себя, и все поменяется в стране.
На полтавському рівні, говорять, корумповані ті ж структури, що й загалом по Україні – суди, правоохоронні органи, влада. Проте активісти ставлять завдання побороти корупцію та змусити усіх шкідників суспільства залишити свої посади.
И основная задача сейчас перед нами стоит так, чтобы мы объединялись громадскими объединениями, четко видели этих людей и шли не по пути по там, поджигания скатов, выбивания дверей, ломания зданий, а находили диалог. Если люди с нами не общаются, не хотят решать вопросы, мы просто четко должны им сказать, они должны уйти, а мы как люди, должны сами предлагать людей на эти посады.
Учасники зібрання впевнені, консолідуючи зусилля, побороти корупцію можливо. Адже, наголошують, після Революції гідності ситуація почала змінюватися на краще.